Монолог Маомао. Пан Коунен і служниця, тіло якої плавало у рову. Підозрілі смерті продовжуються. Причину смерті служниці з'ясовано, але чи дійсно вона підсипала отруту на бенкеті? Коли я наодинці, я забагато думаю. В такому випадку. <laughs> Як саме дівчина-отруйниця спромоглася залізти на стіну? І який мотив? А перш за все, де вона змогла знайти отруту? Не робити висновків на основі припущень, інакше тато знову сваритиме. Це цікавинки від Маомао. Плоди нандіни отруйні і можуть викликати параліч, але також мають бактерицидні властивості та ефективні як засіб від кашлю. А ще через свою назву ця рослина вважається побажанням подолання труднощів. Менше з тим, і пан Коунен, і та служниця. Прийде день, і вони спочинуть з миром.
Це вже більше, ніж просто монолог.
Наступного разу мед. Треба проникнути до гранатового павільйону.